Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Функція «В тебе летить» від додатку єППО вже працює на iPhone. Про це повідомив співзасновник групи «Технарі» Геннадій Сульдін. Власне, від нього і дізнаємося подробиці. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Здоров'я. Перш за все, вітаю зі святом, з великим святом України, з Днем Незалежності, і бажаю всім нам довгого та щасливого життя в вільній незалежній Україні.
Дякую навзаєм, підтримую кожне ваше слово. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що так, так, ми знаємо, що є гарні новини, і ми охоче вислухаємо всі деталі, як сьогодні працює єППО, як сьогодні працює нова функція «В тебе летить», і головне про те, про що я зауважила, що сьогодні вона доступна і для Андроїду, і для iPhone.
Що стосується... Так, вчора вже працює функція «В тебе летить» на андроїдах і на iPhone одночасно. Що це таке? Громадяни, які бачать чи чують повітряну ціль, наприклад, ракету чи шахед, сповіщають систему єППО про те, що вони бачили чи чули. І коли система отримує сповіщення від громадян, штучний інтелект єППО будує траси ракети шахедів і передбачає їх місце знаходження через десять хвилин. Тому, коли ми дізнаємося, що побудовано вектор, побудовано трасу, і ми впевнені в тому, що рух повітряної цілі саме такий, як його розрахував штучний інтелект єППО, з'явилась функція «В тебе летить», вона попереджає громадян на шляху передбаченої траси ракети чи шахеда, що їм особисто загрожує небезпека. З чим це пов'язано? Багато людей сприймають повітряну тривогу як таке собі, щось таке, що до них особисто не відноситься. А потім ми маємо доволі жахливу статистику. Біля двадцяти відсотків постраждалих уражено уламками скла чи побутових предметів, що свідчить про те, що ці люди не дослухались повітряної тривоги, не відійшли від вікон і вели своє справжнє життя. Мабуть, гуляли на вулиці. Але коли летить ракета чи шахед, в аби якої, в будь-якої точки траєкторії, вона може бути уражена зенітною ракетою. І Завдяки вибухової хвилі від вибуху зенітної ракети може бути вибито стекла, і люди можуть пошкодитися. Тому ми особисто попереджаємо, що в тебе летить, є небезпека саме про тебе, подбайся про свою безпеку, відійди від вікон. Краще за все бути в тому приміщенні, де вікон зовсім немає, наприклад, санвузлі. Ми сподіваємося, що таке попередження буде зберігати життя, здоров'я українців. На, на Андроїді ця функція є вже три тижні. Відправлено більш дев'яти тисяч сповіщень. І ми щиро сподіваємося, що хтось дослухався, не дійшов від вікон, сховався, знайшов для себе саме безпечне місце і таким чином він подбався про своє життя і здоров'я, і життя і здоров'я близьких. Тепер ця функція вже доступна на iPhone, тобто в тебе летить єППО отримала повний функціонал, і всі громадяни України, в яких стоїть додаток єППО, можуть бути захищені. Що треба зробити власникам iPhone та тих Android-смартфонів, де ще не було оновлення? Просто зайти в App Store для iPhone, Google Play для Android, оновити додаток. І потім, на, якщо відкрити додаток, з'явиться така кнопка «Отримувати попередження». Якщо її натискаєш, вона світиться зеленим кольором. Так, власник смартфона дає своє, свою згоду на отримання персональних сповіщень про особисту небезпеку. Там, де буде колокольчик, це сповіщення. Можна буде продивитись весь архів сповіщень, яке людина отримувала під час повітряних атак. Це дуже просто. З цим впорається хто завгодно. Цей інтерфейс, ну, ми його багато тестували і не виявили ніяких проблем. І тепер ми передаємо все це громадянам України, які можуть подбатися про свою власну безпеку і вимкнути сповіщення. І ми закликаємо дбати про безпеку інших громадян. І якщо ви побачили мерзенний звук чи звук реактивного двигуна крилатої ракети, то ми просимо зайти в додаток і сповістити про це систему єППО, яка сповістить інших громадян, якщо їм є реальна загроза, і сповістить фахівців ППО, де саме знаходиться та ціль, бо, як ми знаємо, російські ракети «Шахеди» летають низько, і радіолокатори українські їх бачать не завжди і не во всіх місцях.
Нещодавно ми говорили з вами три тижні тому про те, скільки має бути користувачів додатку єППО для того, щоб ось е, ці шляхи ракет, про які ви говорите, вони були більш чіткими, а повідомлення «В тебе летить» більш вірогідними і інформативними до користувачів. Скажіть, будь ласка, скільки користувачів є сьогодні і скільки ще потрібно?
Сьогодні в нас майже чотириста п'ятдесят тисяч користувачів. Це великий успіх. А для того, щоб ми отримали е, точність близьку до е, потрібної, нам треба десь сімсот-сімсот п'ятдесят тисяч користувачів. Коли ми отримаємо мільйон користувачів, е, ця точність буде така, що вона буде, ну, я так розумію, більш дев'яноста п'яти відсотків. Тобто зараз ми маємо достатню точність для приблизного попередження. Коли буде сімсот тисяч, ми будемо мати точність точного попередження. А коли ми будемо мати мільйон користувачів, то ми будемо супроводжувати ракети і шахеди з точністю більш дев'яноста п'яти відсотків, яка до сьогодні вважається неможливою. Але для українців можливо все, особливо, коли ми всі діємо разом.
Дійсно, для українців немає нічого неможливого. Я ще раз вам дякую за цей ефір, дякую за ту ініціативу, яку ви зараз робите для всіх нас і для військових. І ще раз вітаю зі святом. Нагадую, з нами на прямому зв'язку був Геннадій Сульдін, співзасновник групи «Технарі», волонтер. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.